Я був в Росії, у мене дружина народилася в Грозному, там в Ставропольському краї, де дуже багато українців, яких називають молоканами, чи якісь там у них говорка.
Угу.
Це все українська мова. Я забув перейти з ними на російську, і вони зі мною дуже гарно розмовляли українською, і всі практично її розуміли.
Ну так. Хоча вони в, теле, в телевізорі називають це е, кубанська говірка. Я коли, я коли це почув, мені стало взагалі страшно.
Говірка, да. Ну, це ж українське слово, да, говорю. Та я говорю, ви знаєте, що таке оце Кульбаба у вас село називається, Кучугури, я говорю, це все українські слова.
Ага, так. Так.
Чому Новочеркаський і так далі, і так далі. У них там все українське, і, в принципі, я вважаю, що це українська територія, але про це ми потім. І ми впустили цей момент, розумієте, ми е, виростили цього монстра. Е, не, от те, що вони говорили, на жаль, вони говорили про себе. Денацифікація, Демілітаризація, позбавлення права мати ядерне оружие. Обезьяна з гранатою, тим більше з атомною гранатою, не може прогулюватися по Європі і так далі. Ми побачили їхнє істинне обличчя.